Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Поговоримо про гречку. У 23-му році гречка впала в ціні. Навіть не впала, а обвалилась. Цього року я гречки не маю. Знімаю на чужому полі. Не маю традиції такої бігати за чужою технікою чи по чужих городах. Але я думаю, власник гречки не обідеться. Ця гречка цікава, тому що вона посіяна всередині липня, десь було вже 14 або 15 липня, і ця гречка була посіяна. І от пройшло вже півтора місяця, вона цвіте, бджоли літають, гудуть. Сьогодні в нас неділя, це яке в нас 3 вересня. Сонечко, роса і бджоли на гречці гудуть. Ну, до зими ще далеко, я думаю, ця гречка достигне, буде зібрана. Єдине, що повилягала. Дощі були літом, вона виросла високою і все от повилягало. То при тому, що гречка досить рідка. Але відео не про цю гречку, а взагалі про гречку. Ну, насамперед поділюсь своїм досвідом. Мав гречку у 2021 році, там небагато, 3 кусочки. То врожай був не дуже великий, але ціна була 18 гривень за кілограм, відповідно, я був в невеликому плюсі. Цього року, точніше минулого року, ціна гречки була взагалі високою, більше 20 гривень. Відповідно, цього року багато хто насіяв, а гречка впала в ціні. Причому впала так в 4 рази. Чому так сталося? Ну, насамперед, попит і пропозиція. Нема балансу. Гречка – це такий продукт, який для внутрішнього ринку України, принаймні мені невідомо, щоб хтось експортував гречку. Відповідно, через ціну готової гречаної крупи минулого року ціна була десь 55-60 гривень на початках. Споживання гречки знизилось. Відповідно, вся готова крупа, яка була, то вона не розкуплена. А нема попиту, відповідно, і ціна на свіжу гречку впала. Я думаю, що в найближчі пару тижнів, місяць-два, ціна на крупи гречані ще знизиться, тому що останній раз я бачив декілька днів тому, це 25 гривень за кілограм крупи коштували на гуртовні.
Я думаю, ще буде менша ціна. А як піде крупа вже з нової гречки, яка куплена по 6 гривень, то там взагалі може ціна бути і там, не знаю, може 10-12 гривень. Ну, думаю, менше не буде. Але до чого я це все говорю? На мою думку, ну, звичайно, хтось може погодитись з моєю думкою, хтось не погодитись, то про все пишіть в коментарях. Але на мою думку, що наступного року багато, більшість, точніше, фермерів, господарств від гречки відмовиться, тому що піде в збиток цього року. І вже з наступного року гречка по логіці має бути дорожчою поступово. Ну і такий процес буде декілька років, до того часу, поки не стане знов за декілька років гречка дефіцитним товаром, тоді знов ціна буде висока 1 чи 2 роки, і всі знов почнуть сіяти гречку. І потім знов падіння, і так циклічно це все буде розвиватись. Бачив відео старших, розумніших і досвідчених людей, то там говорили, що в середньому раз на 5 років гречка вистрілює по рентабельності, по ціні. Я вирішив наступного року, точніше ще не вирішив, але вже так думка кілька днів в голові присутня, що наступного року з весни 24-го треба собі посіяти гречки. Вона вже дешевше, як цього року, не буде, відповідно, досить буде вигідно і зручно купити насіння. Насіння вийде дешевим. І посіяти собі. Теоретично, якщо цього року там гречка 6 гривень, то цілком реально, що наступного року буде трошки дорожча, тому що буде менша пропозиція. Ну, не знаю, чи моя логіка правдива, чи то треба чекати декілька років, щоб плавно відбулося здорожчання гречки. Але гречка, крім прибутковості, ще має значення сівозміна. Після гречки мені подобалась земля, я сіяв після гречки ячмінь, після ячменю пшеницю. Відповідно, цього року вже пшениці сіяти не буду, тому що 2 роки зернові. Тепер знов треба щось через городи пропустити. Ну, сої щось я ще не хочу, ще не дозрів до сої, а от гречка посіяти і зібрати це в самий раз, простота і малозатратність. Не знаю, чи то правильно буде, чи неправильно. До весни ще далеко, ще є в запасі півроку, то буде час подумати. В будь-якому випадку городи на зиму підготую, а весною буде видно. Тому такі от думки. Ще пройдусь пару метрів, покажу цю гречку.
Другий раз я на цій гречці, тому що раніше все не було часу. Вона, до речі, близько від дому, там буквально через річку 100 метрів перейти до цієї мені гречки, але все нема часу ходити дивитись. Місцями вона так прямо ще стоїть, але більшість злягло. Пізній посів, правда, було кроплено від бур'янів чи якимось добривом. І вона от висока. Ну, висока вище пояса, якщо так розтягнути, це майже до плеча, ну, більше метра точно, десь метр 20, метр 30. Єдине те, що лягла. Ну, я думаю, з неї толк буде, тому що початок тільки вересня. От вже зелена появляється, деяка цвіте. Ну, 3 місяці, мабуть, гречці потрібно. Я так не агроном, але 3 місяці для гречки потрібно. Це, я думаю, середина жовтня, та й вона буде готовою. Єдине, що тут буде проблема, звичайно, її зібрати. Великим комбайном буде багато, ну, не підбере всього, тому що лягла. Косити точно ніхто не буде на покоси. Скоріше всього буде десикація і збирання. Ну і, мабуть, пшениця, тому що поруч соя, тут гречка, то, мабуть, буде пшениця. Або наступного року знов соя. Такий от короткі мої роздуми про гречку. Не знаю єдине, чи правильно буде наступного року її сіяти. Я думаю, хто з досвідом напише свої думки в коментарях, дасть пораду, тому що час подумати є. Хто що думає, пишіть. Підтримайте відео лайком, канал підпискою. Всім дякую за увагу.